В українських містах масово почали створювати телеграм-канали для підлітків, у яких розміщують фотографії та негативні підписи до них. Ці дописи всі анонімні, а тексти написані російською. Основна мета таких публікацій – цькування молоді або ж певна помста комусь із знайомих. У травні цього року набрав популярності в мережі телеграм-канал «Сущность Чернігова». Саме приблизно в цей період стала жертвою цього каналу 20-річна чернігівка Марія.
1 червня мені надіслала дівчинка, я її не знаю, вона надіслала мені скріншот з цього телеграм-каналу і що мене виклали туди. Просто я зайшла на цей канал, подивилася і зрозуміла, що там дуже багато підлітків. Я там була на той час, можливо, найстарша. Почала просто дізнаватися про всіх, хто там кого викладали. Знаходила друзів, точніше, дітей друзів або братів і сестер моїх друзів, і почали писати заяви.
Жертвами цього телеграм-каналу стає молодь Чернігова. Як зазначає дівчина, опис до фото, скоріше за все, копіюється з інших сущностей, оскільки в більшості випадків вони ідентичні. Щоб видалити цей допис, телеграм-канал вимагає плату. Проте після оплати фотографію не видаляють.
Вони не вимагають гроші, але коли я зайшла на біо цього каналу, там було написано дві ссылки. А перше це був бот цього каналу, в який ти заходиш, ти пишеш, там, наприклад, скидаєш посилання голосового посту, тобі присилають суму, там є два варіанти, як, за що заплатити. Це перший варіант, це видалення посту, це, на той час було 200 гривень, спочатку 150, потім 200. І також можна дізнатися, хто тебе туди, скажімо так, добавив.
Дівчині вдалося поспілкуватися з іншими жертвами, більшість із них неповнолітні, які бояться поширення подібної інформації, оскільки, на жаль, багато дітей продовжує потерпати від булінгу. Наразі цей канал має іншу назву «Позор Чернігова». В ньому приблизно 2000 підписників, які активно коментують і булять опубліковані фото людей. Дівчата вже написали кілька заяв до поліції. Неодноразово жертви каналів звертались і до кіберполіції.
Перші повідомлення про цей канал почали надходити в кінці травня цього року, 24-25 травня, від вчителів однієї з чернігівських шкіл. Таких каналів існує, по-перше, ціла мережа. Коли вони почали з'являтися, це були здебільшого канали, де в назвах були зазначені там російські міста, Білгород, Пітер, тому подобне. Потім почали з'являтися також і канали з українськими містами. Частіше за все, адміністраторами каналу є Особи, які мають відношення до Російської Федерації, в основному це підлітки, ну, особи підліткового віку, скажімо так. По першим каналам там відразу можна було визначити, хто є особи, тому що вони не дуже, то, скажімо, ховалися. А пізніше вони стали ну, більше вживати заходів для власної анонімності.
Проблема визначення власників цих телеграм-каналів полягає в тому, що канали часто перепродають і створюють нові. Наразі адміністратором телеграм-каналу «Позор Чернігова» є так званий «М'ясник» 1999 року народження. Проте ці телеграм-канали успішно блокують за допомогою проєкту «Брама».
Ви відправляєте посилання в Telegram-бот, вказуєте, яка саме протиправна діяльність здійснюється. В подальшому це посилання модерується, в подальшому вказані посилання виставляються в телеграм-каналі Брама, де люди вже ціленаправленно надсилають скарги на цей канал. Ці канали блокуються, сущность мається на увазі, блокуються доволі успішно, тому що з моменту виявлення каналу до моменту його блокування проходить декілька днів. Але проблематикою є те, що ну, заблокувати канал – це декілька днів, а створити новий – це декілька кліків буквально.
Сьогодні вже відкрите кримінальне впровадження за частиною першої статті 190 «Шахрайство». Причетним до цих телеграм-каналів загрожує позбавлення волі або штраф. Марія і надалі планує розповідати про цю ситуацію у своїх соціальних мережах, аби протидіяти можливому булінгу.